Привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Сьогодні у нас в рубриці огляд стану Dacia Sandero, автомобіль, який трішки поїздив по Україні в руках мого племінника. Зараз розповім, які роботи були проведені по цьому автомобілю і чому це чудовий варіант за свої кошти. Так, почнемо спочатку. Це з Німеччини Sandero. Приганяли ми його для племінника в користування. 2009 рік, 1.4 в даний момент газ, бензин. Приганявся він бензин, газ ставився тут в Україні. Хороший, четвертого покоління, безпроблемний, не європейський, який не буде виносити мозок. Значить, 1.4, механіка, звичайно, що газ, бензин, я вже сказав. Заправочний виведений сюди. Це зручно. Автомобіль притонований, має тонування в круг. В принципі, що не треба буде вже нічого придумувати. Задні сильніше, передні слабше притоновані вікна. Значить, по автомобілю зроблені були багато процедур. Значить, нові встановлені стійки на автомобіль. В гарному стані в нього гальмівна система. Встановлено ГБО, я вже сказав, четвертого покоління. В даний момент автомобіль має 260 тисяч пробігу, в нього оригінальне лобове вітрове скло, що, в принципі, буває не часто в сандериків. В нього є кондиціонер, АБС, два електросклопідйомники, ці всі речі присутні. З автомобілем в комплекті також були докуплені ЕВА-коврики, йдуть також з ним. Тобто 3D-бортики, ЕВА-комплект присутній. З нюансів, значить, фарбована оця арка, зовнішня частина, без внутрянки. Отут. Оце було фарбовано ще там за кордоном, десь давним-давно. Треба слідкувати за цим, моніторити, можливо, підкапати, дивитися, щоб воно не пустило корозію. В загальному корозії зараз немає, але треба моніторити арку, тому що вона була щухана і тут є момент, на ній є шпаклівка. Резина тут стоїть зимова така на доїзд, легкосплавні диски на ній стоять. Ну, доїзд мається на увазі, що або доїздити це літо, а на зиму вже придбати іншу, або не знаю. Ну, тут вам вирішувати. Така резина, як є, така з ним і продається. Зараз покажу під капотом машинку. Через 10 тисяч потребує заміни комплекта ГРМ, так як ГРМ мінявся, коли машина приїхала, було 200, зараз 60, ще 10 тисяч можна поїздити. Машина по морді не отримувала, ціла, в принципі, болти не кручені. Новий стоїть акумулятор, недорогої фірми, але абсолютно новий. Дуже гарно встановлено тут газобалонне обладнання. Акуратний майстер робив, дуже все так безпроблемно. Автомобіль проїхав на газу 60 тисяч, жодних нюансів немає. Тому так, ціна 5100 доларів, ціна цього агрегата. Я вважаю, що це нормальна, адекватна ціна для цього автомобіля. Він не ржавий, значить, з нюансів. Фарбована арка. А далі є потертість на одному легкосплавному, ні, на двох легкосплавних дисках. Є підігнуті, отут, бачите, з однієї сторони. Отак, підігнутий сам піддомкратник, тобто оця фільонка порога підігнута. Вона там оброблена, все, ну, але десь з брівки з'їжджали і симетрично з іншої сторони та сама історія. Теж так само. А ні, друзі, да, ну там не так сильно, тут чуть-чуть, бачите, от зовсім трішечки. Це момент. Далі фарбована арка по ньому. Тут є мікро підігнутий кутик, отаке, чуть-чуть, трішечки така проблемка присутня по ньому. Ну, в багажнику тут все стандартно, нічого нового. Запаску чи докатку, я думаю, що племінник теж вам віддасть. По салону. Задній ряд гарний, я претензій до нього вам тут і не найду. На передньому ряді є такий нюанс. Значить, дивіться, є ось це на сидінні, така штука. І, в принципі, все. Ну, тут була замінена ручка, можна про це і не говорити, і перешити кермо, але це було зроблено відразу, як він приїжджав. А є в нього сервісна історія, я вам навіть залишу він код, якщо ви хочете, можете пробити по дилеру. Я вважаю, що такі автомобілі, звичайно, купують по стану, але пробивайте, дивіться. Більше нічого в нього не фарбовано. Ну, звичайно, якщо ви приїдете і захочете знайти ще якісь мікромоменти, то ви точно їх знайдете, тому що це не новий автомобіль, новими ми не торгуємо. Але тут багато чого було зроблено. І салінблоки були замінені, і стійки були замінені, багато чого відремонтовано, розвал був зроблений. Тому так, цікаво, друзі, телефонуйте. Масла мінялися кожних 8 тисяч кілометрів після приїзду в Україну. В цьому автомобілі племінник такий до цього досить щепетільний, він все замінює раніше регламенту. А, до речі, ще він поставив також новий радіатор кондиціонера повністю. Чому? Тому що той старий висипався. Холодив, все добре було, але не було в нього бажання на ньому їздити, тому що він виглядав просто негарно. Новий, тому я вважаю, що в автомобіль вкладено немала кількість коштів і ціна 5100 повністю виправдана, так як навіть за 4,5 такий Sandero на ринку без газу зараз не придбаєш, а тут рахуйте 5100, але тут і газ, і новий радіатор кондиціонера, і нові стійки, і легкосплавні диски, як не крути, присутні, і комплект евоковрів, і вже є тонування. Всі ці моменти по ньому зроблені. Тому, якщо цікаво, друзі, він у нас на майданчику. Чому племінник його продає? Тому що я йому пригнав інший автомобіль, а цей просто хочемо віддати в хороші руки. Кому буде цікаво, телефон в описі до відео. Друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте на майданчик купувати гарні, чесні автомобілі. Не без нюансів, не нові. Але ми вам їх покажемо, щоб ви знали, їхати, не їхати. Можливо, це вам не потрібно. Підпишіться обов'язково на канал, підпишіться на Viber, Telegram, Instagram, там всі свіжопригнані автомобілі з Європи. Ну і також є автомобілі, які викуплені тут або зайшли на обмін, ну або які вже покористувались підписники каналу Avto Razbor і хочуть продати, взяти собі щось нове в каналу Avto Razbor. Всім добра, всім пока.